Якщо вже людина потрапила в зону руйнування і потрапила під завал, то першочергове – це обстеження свого тіла. Потрібно розуміти, чи є у вас кровотеча, чи є у вас затискання. Якщо є кровотеча, зупиняємо кровотечу там будь-яким способом, натисканнями, жгутами, якась там тканина, зматуємо, скручуємо, тобто робимо скрутку. Завдання – зупинити кровотечу, якщо така є. Після того е, намагаємось прийняти як можна більше зручне для себе положення, тому що, ну, можливо, декілька годин потрібно буде знаходитись в такому положенні. Так? Якщо людина вже затиснена і не має жодної можливості, ну, це найгірший, найгірший варіант, і все одно, і, або це одна кінцівка затиснена, для себе більш-менш зручне положення приймаєш. Якщо взагалі немає е, щільного затискання і людині є можливість там більш-менш порухатись, то впродовж всього терміну перебування під завалом потрібно буде робити хоча б невеличкі рухи кінцівками, руками, ногами, пальцями, тобто кровообіг в кінцівках потрібно буде підтримувати вже за допомогою своїх рухів. Це буде покращувати кровообіг, і це, ну, таке важливе. Якщо ми знаходимося не, од... ну, не одна людина, а декілька людей, і є можливість якось розміститись, то потрібно все ж таки якісь речі, харчування, продукти харчування, можливо, вода, можливо, якісь речі одягу, тому що там осінній період, зимовий період, щоб людина не охолола, тобто, можливо, прийдеться ще і там десь якась ковдра, десь якась реч. Тобто навіть такі речі, якщо це людина знаходиться там в якійсь кімнаті і не має ніякого більше там входу-виходу, то навіть такі речі ближче до себе, тому що, нагадую, що може і декілька годин потрібно бути знаходитись в такому положенні, так? Після того вже починаються такі основні завдання, як можна будь-яким способом ви надайте інформацію, що ви живі, що ви живі, що ви десь є. Тому що ми, по-перше, починаємо працювати на ті місця, де ми, ну, остаточно розуміємо, що там є жива людина. Тобто нам ця інформація найголовніша для нас перед початком будь-якої роботи. Поки є людина під завалом, жодної тяжкої техніки ми не використовуємо, тому що ми розуміємо, що будь-яке переміщення або плит, або зруйнованих там брил, це може спричинити подальше травмування людини, яка знаходиться там під завалом. Тобто Тільки після того, як ми вже обстежимо, знайдемо людину, будемо розуміти ступінь стискання людини в цьому просторі, от тільки після того ми вже будемо застосовувати будь-яку техніку, будь-яку, або мала механізація, або там екскаватори, крани, бульдозери, тобто жодного, жодної техніки до е, розуміння, в якому стані знаходиться людина і які загрози несе та конструкція, яка там затискає її. Так? Свісток, телефон, фонарик, будь-який спосіб, крик. Тобто ми навіть, ми навіть під час виконання завдання влаштовуємо там хвилина тиші. Тобто в, в цю хвилину навіть техніка, будь-яка техніка, замовкаються люди, техніка. І от в ці хвилини у людини є шанс там навіть крикнути, щоб ми порозумілися, в якому ж напрямку нам потрібно рухатись, там, розбирати де. Якщо людина потрапила в зону руйнування і залишилась на там, поверхах, і немає сходового маршу, часть будівлі зруйнована. Навіть е, є випадки, коли там людина на клаптику там, метр на метр, і ну, потрібно якось там стояти. Тобто таким чином, знову ж таки, по-перше, надаємо інформацію стосовно місця знаходження вас, щоб рятувальники вас побачили. Після того вже буде залучення там вишки, якоїсь техніки, драбини, або навіть рятувальники-верхолази до вас дійдуть. Е, якщо це декілька людей, е, побажання, якась людина повинна взяти на себе, як лідер, взяти на себе функцію керівника, навіть знаходження в просторі. Найголовніше пам'ятати, що рятувальники до вас дійдуть. Яка б не була критична, не критична, найкритична ситуація, рятувальники все одно до вас дійдуть. Тобто не трапляти надії і вірити в те, що це відбудеться. Бережіть себе, будьте обережні, кожен для себе вже вирішив, як діяти під час е, тривог. Е, будьте дбайливі про свою безпеку в кожну хвилину. Е, вірте, що рятувальна служба, рятувальники виконають свої професійні завдання і врятують будь-яку особу, яка потрапляє, ну, в халепу.